Друзі, привіт! Як ви бачите, ми з вами вже не на змаганнях, бо сезон вже добіг свого логічного завершення. Отож, ми з вами у нас на базі на AdrenalinDrive. Ми подивилися, як майнув цей сезон дріфтовий не тільки, і вирішили зняти серію випусків, певно, про проблеми українського автоспорту. Сьогодні будемо говорити про дріфт. Багато хто дріфт називає фігурним ковзанням. Отож, ми вирішили зробити великий випуск, в якому обговорити, певно, одну з найголовніших проблем українського дріфта, а саме суддівство. Отож, на цьому місці ставимо лайк, пересилаємо цей випуск друзям-дріфтерам і давайте в коментарях обговоримо це складне питання.
Цього року AdrenalinDrive був з вами майже на всіх автоспортивних подіях, що відбувалися в Україні. Ми старалися робити випуски не лише для пілотів, а й для звичайного глядача. Якнайбільше розказувати вам про цікаві моменти, які відбувалися цього року в автоспорті, щоб залучати ще більше і більше глядачів та майбутніх пілотів і таким чином розвивати український автоспорт. Цього року було дуже багато дріфту. Ви його любите, і він, як правило, найбільше подобається глядачам саме за свою видовищність, бо це контактний вид спорту. Так, тут бувають деякі цікаві події та досить серйозні автомобільні креші. Але в багатьох глядачів та інколи і в пілотів, і в команд є питання, як же зрозуміти дріфт та як розуміти ті самі рішення суддів. Тож дуже часто суддівські рішення в дріфті викликають певні протиріччя. Тож давайте разом з вами розберемося, як же почати розбиратися в дріфті, як зрозуміти, який заїзд може бути на 100 балів, що таке стиль в дріфті та як взагалі судді виносять ті самі свої рішення. Отож, протягом цього року ми поспілкувалися з суддями і хочемо допомогти і вам ще краще розбиратися в тому, що вам подобається дивитися. На цьому місці ставимо лайк, бажаємо вам приємного перегляду і давайте розбиратися в автоспорті ще краще.
У нас, дивись, є таке питання. Глядачі дивляться, і може бути взагалі от новичок, який взагалі, ну, перший раз потрапив взагалі подивитись дріфт.
Новичок. Пилот или зритель? Так.
Зритель, глядач, або на трибуні, або в онлайн-трансляції.
Так. Да.
На що він має дивитися і на що він має звертати увагу, щоб щось зрозуміти в дріфті? От які основні тези він має розуміти? Як їде перший, як їде другий, хто з них виграє? От якісь такі тезисні моменти. Уяви, що людина взагалі нічого не розуміє в дріфті. Розкажи йому.
Я бы рекомендовал первый раз для человека, который пришел посмотреть дрифт, Первый раз просто кайфовать от зрелищности этого прекрасного вида спорта.
Тобто не замислюватись, хто переміг взагалі.
Вообще просто получать удовольствие, кайфовать от количества дыма, скорости, шума. Потом вернуться домой, изучить матчасть, уже когда человек увидел какие-то заезды, что-то изучить, и второй раз, когда он придет смотреть соревнования.
От матчасть ти маєш на увазі відкрити регламент і почитати.
Не обязательно. Достаточно зайти на YouTube и посмотреть основы дрифта.
От ми хочемо насправді десь такий ролик і випустити про основи дріфту, як почати розумітися на дріфті.
Так. Так.
Тобто, давай базисно, да? Є два пілоти, давай спочатку навіть є кваліфікація, де пілот їде по суддівському завданню.
Значит, смотри, расскажу. В любом виде спорта есть квалификация.
Да.
В Формуле 1 есть квалификация, там в ралли есть квалификация и так далее.
Звичайно, да. Навіть в драгрейсингу є.
В любой квалификации определяются сильные пилоты и слабые пилоты, после чего формируется турнирная сетка, слабый с сильным, второй с 31-м и так далее.
Да, і вони сходяться до центру.
Эту основу не тяжело выучить, это основа всех соревнований.
Ну, це зрозуміло, це звичайна олімпійська сітка, яка для будь-якого виду спорту характерна.
Да. В отличие от драга, где потом в парных заездах кто первый приехал, тот и выиграл.
Тут ти молодець.
Здесь наоборот, здесь не надо приехать первым. Здесь сначала едет более сильный пилот, его преследует более слабый, потом меняются местами, едет более слабый пилот, едет за ним более сильный.
Угу.
И судьи определяют, кто лучше повторил траекторию, кто лучше лидером задал траекторию и кто лучше чейзером повторил то, что делает лидер.
На що дивитися пересічному глядачу, який, наприклад, нічого не розуміє, як йому зрозуміти, який дріфт класний, а який не дуже?
Ну, саме просте і саме зрозуміле, те, що на поверхні, це те, наскільки учасники влучають от в ці білі квадратики. Це те, що найзрозуміліше для пересічного глядача. Тобто він дивиться, їздять, да, дивиться, їздять машинки, дивляться якісь білі квадратики.
Попали класно. <laughs>
Що ті квадратики означають? Так от, вони означають те, що машинка має бути в ньому.
Все, попали.
Або передньою, або задньою частиною, в залежності від завдання. Це найпростіший варіант, який пробувати починати розбиратися.
Варіант.
А далі вже переходимо на наступний рівень, наскільки якісно він в цьому квадратику. Ну, от, наскільки швидко, ефектно, чітко, без коливань, без корекції і так далі.
Наскільки швидко, димно.
Ну, це вже наступні рівні
Розуміння.
пізнавання дрифту.
Що для тебе проїзд на 100 балів?
Я б сказав, це важко сказати, оскільки кожен суддя має якісь свої критерії, по яким оцінює.
В первую очередь, это идеальная линия. То есть вот машина выехала, поставилась в угол без каких-либо коррекций.
І гарно ковзає по треку.
Она просто плывет, да, вот она в хорошем угле. Опять же, это не должен быть маленький угол, то есть большой угол, идеальная траектория, прям по линии должен чертить.
Швидко. Угу.
И резкий переклад.
Чим більше волосся у нас підніметься після заїзду, тим більше ми наблизимося до 100 балів.
До 100 балів.
Да.
А як ти думаєш, що складніше судити? Стиль, кут чи лінію?
Все складно судити.
Що таке стиль? От як оцінити стиль? Я не відстану від пілотів цим питанням, бо це, мені здається, найсуб'єктивніша штука. Як оцінити стиль?
Ну, воно так і є. Хоч там, наприклад, кажуть, що машина ніяк не впливає на стиль, але я вважаю, що вона все-таки впливає.
Візуал маєш на увазі.
Ты смотришь пилот, да, вот едет, вроде все вот как бы, да, вот по линии, ну как-то так вот, ну, скучно. Стиль, агрессия, он кидает машину, он это делает максимальный угол. То есть вот эффектно.
Давайте ще раз з вами проговоримо, як взагалі відбуваються змагання з дріфту. Якщо це 2 дні, то скоріш за все у суботу буде тренування і кваліфікація, а у неділю вже будуть фінали. Пілоти вранці виставляють свої палатки, готують свої команди для змагань та й самі готуються до цих змагань.
Тут, як завжди, вже щось відбувається. Якщо ми подивимось направо і наліво, там вже ремонтують тачки. А це, щоб ви розуміли, пройшло тільки 2 години і то тренувань, що не було не квали, не змагань. А тут вже тачки і команди живуть своє життя, кайфове в закритому парку. Хлопці, не важко?
Отлично.
Ні, нормально? Любите дріфт, чи вже не дуже?
Идеально. Обожаем.
Після того, як весь закритий парк вже готовий до змагань, пройшли всі адміністративні та технічні перевірки. На кожному авто ви зможете побачити номер, за яким і будуть ідентифікувати пілота судді та глядачі.
Бачите, що це таке? Це означає, що пілот їде у групі Б. Як взагалі дізнатись, учасник це просто там глядач або техмашина. У учасника завжди є лобова наклейка, завжди є свій стартовий номер і до якої групи він належить. І ще така штука, де написано «Техком ОК», це означає, що це авто пройшло технічну комісію і, значить, може бути допущене до змагань.
Окрім того, на кожній машині обов'язково мають бути всі наклейки партнерів змагань. Також ви можете побачити наліпки, які будуть означати, що цей автомобіль вже пройшов технічний, адміністративний та медичний контроль. Так, перед кожним змаганням пілоти ще проходять медичний контроль. Їм міряють тиск та заміряють якісь базові параметри їх здоров'я, щоб бути впевненим, що приймати участь у змаганнях для них безпечно. Отож, коли всі ці маніпуляції зроблені, можна приступати до змагань. Отож, спочатку відбуваються тренувальні заїзди.
Результати тренувальних заїздів, вони є тільки для команд та пілотів. Звичайно, судді можуть дивитись тренувальні заїзди, але вони не вносять за них оцінки і тим паче ніяку тренувальну спробу не можна зарахувати як, наприклад, кваліфікаційну, бо часто буває таке, що пілот дуже класно їде в тренуванні, а потім починає на кваліфікації хвилюватися і може навіть не пройти квалу, хоча в тренуваннях він їхав там приблизно на якісь там 80 чи 90 балів, таке також бувало. Важливо зазначити, що зазвичай на одних змаганнях вибувається десь 3 брифінги для пілотів. Перший брифінг – це той, який відбувається з самого ранку початку змагань, і там судді, власно кажучи, і розказують суддівські завдання, бо навіть на одному і тому ж треку від змагання до змагання це завдання може і має відрізнятись для того, щоб і глядачам, і пілотам було цікаво. Другий брифінг – це той, який відбувається після тренувальних заїздів і перед кваліфікаційними.
Позаду мене зараз буде відбуватися брифінг для пілотів. Що таке брифінг? Це те, де судді будуть виступати, ще раз розказувати про суддівське завдання, і вже після цього пілоти будуть їхати свої кваліфікаційні <laughs> спроби. На жаль, ви не бачите лиця людей, які підіймаються, бачать, що ми знімаємо, і такі намагаються пройти повз кадр. Ні, треба отак гарно в кадр заходити. <laughs> І все. Тобто вхід на брифінг <laughs> тільки через поздороватись з нашими глядачами. Отак все.
Кваліфікація – це, в принципі, те ж саме, ніж і тренування, але за це пілоти вже отримують бали.
Я в цьому році взагалі не задоволений квалою, бо раніше, ну, ні, вони то їздять, може, вміють, але просто не все чують і не все виконують.
Бо вони їздити не вміють.
І виходить, що у нас середні бали квали нижчі, ніж були раніше. Ну, ніж були там в 21-му році, наприклад.
Слухай, ну тобі не здається, що просто багато нових пілотів взагалі?
Це безумовно так, але я ж кажу, що ми от брифінг, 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 ми від брифінгу до брифінгу або не чують, або просто не роблять висновки.
Не слухають, коротше.
Бо ми повторюємо от четвертий раунд, і четвертий раунд по 4 брифінги на кожному раунді, ми повторюємо одні й ті самі речі, і досі вони питають, а що? Так?
А давай от скажемо топ-4 найчастіші помилки, які тобі здається, що ви говорите, вони не чують. Може, вони почують у нас передачі.
Сама головна помилка – це те, що всі запізнюються. Всі чомусь думають, що треба, наприклад, перекладатися там умовно з зони в зону, але не враховують те, що ми там зони то малюємо, але є ж траєкторія під'їзду до цієї зони.
Угу.
І, наприклад, от в цьому, ну да, в цьому місці зона намальована аж тут, І перекладатися треба не в неї, а заздалегідь, і в неї вже заїжджати.
Ага.
Так само тут цю зону вже треба проїжджати, а не в неї перекладатися тільки. Цю зону так само в неї треба перекластися сюди і в неї вже заїхати. І тут так само треба поставитись, перекластися сюди колесом, стати на лінію і в зону вже заїжджати. Але більшість чомусь люблять перекладатися в саму зону, Да, а відповідно завершують оберт автомобіля вже десь отут, в ній зоні, в самій зоні.
Вже в самій зоні.
Тобто це вже все пізно. І це, ну, дуже розповсюджена помилка, про яку ми говоримо від брифінга до брифінга, і її дуже мало хто виправляє.
То, пілоти, почуйте нас, бачите, суддя для вас повторює.
Отож, кожен пілот виїжджає і вже, як то кажуть, їде на всі гроші, намагається їхати димно, намагається їхати потужно, швидко. По ітогам кваліфікації буде також брифінг для всіх пілотів, де розкажуть, хто їхав класно, хто їхав погано, чому там хто. Там не буде дуже багато пояснень, і за це часто критикують суддівство в дріфті, але певні моменти все ж таки скажуть, пілоти можуть задавати питання, і на цьому брифінгу після кваліфікації пілоти почують, хто ж з них пройшов кваліфікацію, а хто ні. Скільки б не було учасників змагань, у фінал пройде тільки топ-32 пілоти.
Як думаєш, яке в тебе місце квалі?
После Колобова.
После Колобова.
Я тоже за Колобова.
За Колобова? Добре. Яке у вас місце кваліфікації?
Після Рижова.
Хреновая.
Після Юри, напевно.
Ще хрінові хріново.
Перед Бейбіком, да. Середнє.
А в тебе яке місце?
Середнє.
Ти в команді з Подлужним, понятно.
Я в команді херових.
В команді херових, окей. Саш, яке тебе місце в квалі?
Думаю, що десь від 30 до 40.
Так як я в самому кінці, то в мене найхреновіший варіант.
Ты столб снес, сказали 100 баллов.
Так это было на тренировке.
Это не важно.
На брифінгу отут сидить перші місця, а отут хріновий ряд.
Ну, дай Бог не 33.
Десь 25, наверное.
П'яте. 20.
А в тебе?
Переможцем кваліфікації п'ятого раунду Бітлок Pro Drift стає Іван Колобов.
Вони будуть їхати за олімпійською системою на виліт, тобто перший буде їхати з 32-м, другий з 31-м, і так, доки вони не зійдуться в центр цієї таблиці. Отож, чим вище твоє місце в кваліфікації, тим слабшим буде твій суперник. І в цьому головна зацікавленість проїхати кваліфікацію на якомога більше балів.
Виходить така ситуація, коли пропілот їде там з менш досвідченим пілотом, він грається як котик з мишкою. Тобто він розуміє, проаналізував. Тим більше, що в дрифті ж це ж не тільки Проїзд там один, другий, і пілоти друг друга не знають. Це аналітика. Команда аналізує сітку, з ким їде, яка машина, потужність.
Швидкість пілота, да.
Вже на професійному рівні там цілі команди працюють. Тому всі підходять підготовлені, бо навіть є нюанси в рамках правил. Інколи пілоти шукають такі нюанси, які можна використати на свою користь. Відповідно, розуміючи це, інший пілот шукає протидію цьому. І це якби така інтелектуальна гра пілотів для того, щоб скласти повноцінний крутий проїзд, проаналізувати, ну і виграти.
Найкраща, найбільша кількість балів – це 100 балів зазвичай. Є декілька варіантів оцінювання. Інколи судді оцінюють всі три критерії одночасно, тобто кожен суддя ставить оцінку за стиль, ставить оцінку за швидкість, а інколи судді розділяються. І за кожним суддєю буде закріплена окрема річ, яку він оцінює.
Що таке в дріфті стиль?
Стиль?
Да, от типу, що це?
О, кстати! А ну стой! Рассказывай!
Мое мнение, что такое стиль? Когда ты четкий, классный, агрессивный, максимально рискуешь, едешь очень широко.
Так, все, да.
Тобто, коли ти Валера!
Да!
Як ви судите? Давайте так, от ви дивитесь швидкість, ви дивитесь, чи бере він всі точки.
У всех, в принципе, средний темп есть. Все едут плюс-минус.
Смотри. Они не смотрят скорость, у них нет телеметрии.
Да.
Мы находимся в нефундаментальной дисциплине дрифт, которая называется. Они этого не смотрят. Они смотрят линию 100 пудов, изменение угла и
Линия, которая очень важна.
стиль. Ну, Галута начинает нравиться. Мы даже его, наверное, позовем на наше мероприятие судить. И агрессию. Это то, что они видят, то, что они могут как-то оценить.
Блін, ну знаєш, от можливо оцінити агресію. Ну, типу, ну як? Ну,
Смотри!
Перекладка
Смотри, выключай камеру.
що таке стиль?
Стиль – це критерій, який контролює те, наскільки водій вміє управляти своїм автомобілем. Тобто у нас три критерії: кут, траєкторія і стиль. Траєкторія нам задає туди, куди треба їхати, а стиль якраз контролює, як він це виконує, наскільки він точно робить перекладки, наскільки він точно тримає в контролі свій автомобіль, а не постійно його ловить, коригує. От такі всякі штуки. І те, наскільки він готовий ризикувати. Ну, типу, закинуть машину, попасти, розрахувати якраз цю точність.
Тобто або красиво, або в бетон.
Ну,
Хотілося б красиво.
з точки зору entertainment у так, але з точки зору математики не зовсім так, але приблизно.
Розкажіть, як це їхати?
А, та, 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 та!
Та-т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 а. Та-та-та-та-та-та. Вот так вот.
Да, полностью согласен.
Все понятно.
От розкажіть нам завдання.
Смотри, давай
Ну, вот у нас.
Ой, класс.
Есть судья траектории.
Все, наконец-то можно пойти покушать.
К сожалению, спустя столько лет существования дрифтинга, уже почти 20 лет в Украине, очень много людей до сих пор думают, что дрифтинг — это просто вот машину, как в Одессе говорят, крестами ездить, неконтролируемо, фиг пойми куда. Но в таком виде автоспорта, как дрифтинг, существуют траекторные задания, которые надо выполнять. И человек может по городу носиться боком как угодно, красиво, с дымом, там, всем девочкам нравится, но он приезжает на наши соревнования, получает задание, не проходит квалификацию и едет домой.
Додому.
Потому что проехать задание — это сложно. Надо не просто давить газ, надо работать тормозом, ручником, рулем, мозгами, ногами. Надо одновременно три педали давить. У тебя две ноги, но у тебя три педали. И это все надо делать, особенно в парных заездах. Поэтому мы составляем задания, составляем траекторию, по которым пилот должен проехать. Если он не выполняет это задание, он едет домой.
С четвертого раза так вот что-то более-менее попадать начал.
Вот тебе надо разгоняться, клатч в одну сторону, клатч в другую. Лететь, бояться очень, чтобы она у тебя не уходила.
Але якщо все зрозуміло, то чому ж так багато питань до суддівства в дріфті? Як можна оцінити швидкість, ще в принципі зрозуміло. Проте в Україні не використовується в дріфті система хронометража. Наприклад, на Drift Masters можна побачити, як на дах кожного з автомобілів встановиться спеціальний датчик, який через систему GPS відслідковує кут та швидкість. І завдяки цьому судді можуть використовувати ці параметри вже більш об'єктивніше, для того, щоб більш об'єктивно судити заїзди.
Як ви відноситесь до телеметрії? Хотіли б, щоб була телеметрія?
Як додаткова допоміжна штука, яка особливо в парних заїздах допомагала би подивитися на різницю в темпі, на різницю в темпі між цим заїздом і заїздом цього ж водія, цієї ж машини там в тренуваннях чи попередніх заїздах, і проаналізувати, чи він їде так само, як тренування, чи він все-таки щось видумує. Отакий, знову ж таки, той самий кут, де ну, в цифровий привести. Але все одно оцінювання має залишатися за людьми, бо надто багато критеріїв і нюансів, ну, точніше, не критеріїв, а нюансів і ситуацій, особливо в парних заїздах, які просто, ну, майже неможливо навчити Машину. Ну, машину мається на увазі комп'ютер, типу, тому як допоміжна дуже треба.
Отож, основні баталії точаться завдяки тому, що об'єктивних параметрів в дріфті не так то й багато. І якщо ви любите критикувати суддівські рішення, просто уявіть на хвилинку. Ви дивитесь зверху на трек, де їдуть дві потужні, швидкі і димні авто. Вам треба одночасно оцінити проїзд кожного з автомобілів, а їх у фіналі два.
А ви судите три різні категорії. Хто з вас найбільший пі?
Тут якраз така штука, що от трьох суддів нереально задовільнити, і судді завжди.
Таке предвзяте відношення, такі двоякі стандарти, я такого ще не бачив. Якщо ви чітко кажете, лінію пересікати не можна, то судіть, будь ласка, так. А сьогодні був апогеєм була моя квала, перша спроба, яку я проїхав. Да, я тут провтикав, я скоригувався ручником, я не розвернувся, я не порівнявся зовсім. У мене була потеря темпу, да, в цій точці. Все я зібрав, все проїхав. Мені дають 0. Кажу, поставте мені 1 бал. Да? Але це така публічна розправа, знаєш, бо двоє з них мене дуже ненавидять, третій мені про це сказав.
Мерзнуть наверху.
А таке буває, що кажуть, на судді пі, а судді молодці.
Судьи
Ну, бувало таке?
Судьи всегда. И даже я, когда участвую в соревнованиях, я говорю, что судьи
Все, тобто це життя, все.
Да.
І я в такому шоці я ніколи не був. Така некомпетентність суддів, як тут є, чесно тобі скажу, я такого ще не бачив.
Що для тебе максимально правильне і кваліфіковане суддівство? Що це вкладаєш в це поняття?
Коли справою займаються люди, які в цьому розбираються.
Шарять.
Да. І в нашому випадку, ну це, мабуть, українська така тематика, коли немає оцього кумівства.
Кумівства.
Да, бо у нас часто буває незалежних людей дуже мало. Всі переслідують якісь там свої інтереси, і тому ой, це мій там ой, ой, а як же ж, і це впливає.
Дивіться, оце кумівство. Суддя обійняв пілота. Я звертаю вашу увагу.
Якщо я виграю, знаєте, це все кумовство, да.
Це все через це.
У мене знайомий суддя європейський, який сказав дуже цікаву штуку. Тобто, каже, в нас за кордоном, типу, як ми судимо, каже, в нас виїжджають номера. А у вас, каже, виїжджає, наприклад, там, я не буду говорити там якесь прізвище, да, якесь прізвище, яке їде круто там, або там був чемпіоном там минулого року.
Фамілія якась.
І зразу судді між собою, каже, спілкуються, типу, о, дивись, оцей зараз дасть. Оцей. Тобто ти вже на підсвідомості підтягуєш, типу, йому бали. Ну, тобто, щось можеш не побачити, тому що дрифт – це така суб'єктивна дисципліна, і кожен суддя десь може щось прогавити, можна так сказати. Тобто це вони роблять навіть, я так думаю, не осознанно, типу, а на підсвідомості, тобто несвідомо. І цей момент у нас дуже сильно присутній. А каже, в Європі, коли ми судимо, у нас є Таблиця, і у нас є номера, ми просто записуємо. Тобто ми не дивимося більш на хто це їде, а як він їде.
Також у дріфті можлива така річ, яка, наприклад, неможлива в драгрейсингу, вона називається One More Time. Це ще один раз, тобто проїхати цей заїзд ще раз, бо судді не змогли визначити переможця. До речі, у мене є цікаве питання, а скільки разів може бути One More Time? Тобто, скільки максимум? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, бо мене цікавило це питання, і ми навіть його задавали суддям. Може, хтось з наших глядачів знає про це.
Я вже дуже багато років б'юся над тим, щоб в нас було все максимально цивілізовано і технологічно, і продумано, але ніхто не хоче проявляти якусь там енергію, витрачати час для того, щоб зібратися, поспілкуватися з цього приводу, які критерії повинні бути там з приводу кута, з приводу лінії, як це судити, скільки балів знімати, може покращити якось там вимальовку задання по трасі там і щось таке. Ну, треба спілкуватися, треба доходити до того, щоб всі розуміли, як це відбувається. Я дуже, скажімо так, задоволений тим, що почули організатори. У нас немає такої, як було раніше, що на одному етапі у нас один состав суддів, на іншому інший.
І судять по-іншому.
І люди не розуміють, той там типа забиває хера там на те, що хтось виїхав трошки, другий дуже строго це судить. І відбувається якийсь дисбаланс, ти не можеш налаштуватися сам, налаштувати техніку і навіть свої проїзди.
От ти сказав про те, що було би класно обговорювати ситуацію, оговорювати правила. От ми маємо досвід в драгрейсингу, коли наприкінці сезону ми збирались всім чемпіонатом і пілоти та судді, і організатори влаштовували такий великий диспут про регламент. Я думаю, що може і в дріфті варто так зробити.
Може, але у нас так відбулося, що у нас в дрифті повний бардак з приводу управління дисципліною. Тобто у нас немає комітету, він як такий був і не розформований, і не звільнений, і що попало, і новий якийсь состав нібито десь є, а його нема, він ніхто не працює, і старий не працює, і нового нема, і щось таке, і там, типу, і мої намагання ж якось на це вплинути призвели там до того, що ну ні до чого, скажімо так. Типа всі сказали, да задовбали ваші срачі, ви там вияснюєте, хто краще, хто не краще, хто хоче займати там місце Максима там і таке інше. І всі піднімають руку і махають. І тому у нас є така проблема, вона дуже велика, ця проблема, бо немає лідера, якого всі поважають, до якого всі дослухаються. Бо такого лідера не вистачає не тільки в дрифті, звісно, да.
Да, в багатьох дисциплінах.
Але ж, типа, якщо він був просто в автоспорті, це було б дуже круто, щоб це була дуже поважна людина, яка розуміється, і яка насамперед не зав'язана і не дивиться на це очами бізнесу, а дивиться очами розвитку.
Спочатку треба зробити класний продукт, а він потім монетизується, я в цьому впевнений.
Ну все, то сподіваємось, зимою будуть якісь великі збори, де ви обговорите всі проблеми регламенту.
Будемо намагатися.
Дякую.
Да, дякую вам.
Дякуємо.
Друзі, ми любимо спілкуватися з вами в коментарях, і ваша думка для нас насправді важлива. Отож, маємо для вас цікаве запитання. Яка українська дріфт-серія вам подобається найбільше? Варіант А – Open Drift UA. Варіант Б – Adrenaline Drive Drift. Варіант С – Бітлук. Варіант Д – Дріфт Стріт Ліга. Або, можливо, ви взагалі нічого не чули про жодну з них. А може, навпаки, знаєте ще якусь класну українську лігу, про яку не чули ми. Отож, welcome в коментарі. Обов'язково пишіть свій варіант, поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і підпишись, щоб бути в команді Adrenaline Drive.